Відео про те, що мені не подобається в три тисячі восьмому Peugeot двадцять першого року. Ну, в цілому це вже рестайлінг. Значить, що мене просто бісить в цій машині, деякі речі такі є насправді. Це омивач лобового скла. Коли я натискаю оцей рычаг, то проходить дві-три секунди, поки двірники спрацьовують. А омивач на двірниках. Тобто я зливаю купу води ще туди під капот, де вона не потрібна. Плюс до цього розпилювача немає. Тобто з двірників лється в декількох місцях, і як, якщо, наприклад, у вас сильно сухе скло, то, відверто кажучи, знизу скла або там в верхніх частинах ви його просто не помиєте. Продемонструю. Раз, два, три, чотири. На четверту секунду двірники починають лити. Льють, коли ти довго тримаєш, настільки вже багато, що отут на швидкості вода починає текти і заливати область дзеркала. Ну, тобто тут виробник щось десь не допрацював, як на мене. Бо двірники мають спрацьовувати набагато скоріше. Якщо я, можливо, чогось не знаю, то напишіть в коментарях. І ще є такий момент, коли ти посилено ллєш на переднє скло, то на заднє скло, на заднє скло е, трошечки е, ну, прострілює, скажімо так, е, струйка води. Тобто створюється тиск ще й на задній контур. Це, звичайно, погано, бо після переднього тобі треба потім протерти заднє, навіть якщо воно чисте, тому що там вже потекла струйка, вона засохне і буде полоска. Е, власне, є ще один момент. Це оце. Я, звичайно, сильно вибачаюсь, але треба дуже гарно вивчити цей рычаг, щоб їм користуватись на швидкості на дорозі. Бо, в принципі, апріорі круїз-контроль, Дістронік, він створений для того, щоб ви його вмикали на ходу. Я вам поясню, як я його бачу, коли я їду. В принципі, ніяк. І то, що там написано, для того, щоб мені подивитися, мені треба або повернути кермо, на трасі це не дуже зручно на швидкості. Звідси заглянути теж від, від очей, якщо зробити, я бачу тільки частково. Чим виробник думав, коли створював ці речі? Ну, Тут важко пояснити. І це не те, що там естетика, як оце. Багато кажуть, що оце треш. Ну це таке, це естетичне. Не подобається, заклей чимось. А тут, ну, це фактично те, що має працювати. Воно, можливо, і працює, але я досі, щоб ви розуміли, я досі не користуюсь цим, бо треба сісти, розібратись, якось запам'ятати, де у нього, у нього ж не просто круїз тут, тут три опції фактично в, на одному рычазі. Ну, <clears throat> отакі моменти, якщо чесно, вони, вони трошки розчаровують. Все інше в цій машині, ну, майже, майже досконало. Дійсно, вона обігнала свій час і, ну, в принципі, мені все подобається. Ну, але є отакі прикрі моменти. Ну, ще оцей монітор, це, звичайно, треш. Я б хотів, щоб був він тут, як в Citroen C п'ять Aircross, як в інших моделях. Ну, це, я не знаю, хто з дизайнерів це вигадав, але, ну, мені це дуже не подобається. Ну, це можна пережити. А от такі моменти, як я розповів до цього, вони дійсно дуже незручні. Ну, так як і цей ю ес бі, який знаходиться чорт зна куди, і якщо я за ним лізу, вмикнути його, то я або вмикаю оці кнопки курточкою, або цепляю рычаг, ну це теж дуже незручно. Але його ти раз вставив і забув, а все інше, на жаль, користуєшся регулярно. Автопідбір Київ. Слава Україні, ми переможемо.